Доброго дня! Сьогодні розповім вам про підгузники Dada Extra Soft. У мене йде розмір чотири плюс Maxi плюс від дев'яти до двадцяти кілограмів. В упаковці йде в нас сорок дві штуки, а виробник у нас Польща. Дуже класні памперси, які підійдуть на ніч. Можна вдягати на день, на прогулянку. Дуже гарно витримують. Вони йдуть такі повномірні. І виглядають вони ось так вони виглядають. Ось тут у нас вказаний розмір чотири плюс, Dada назва. І ось такий гарний дизайн підгузника. Також на підгузнику зображені ось такі анатомічні канали, які розподіляють вологу всередині підгузника. Так, далі в нас всередині вони ось так вони виглядають. Мають такі дуже міцні липучки. Так, зараз ось. Дуже така Dada йде велика ось така. І має ось такий великий шар для поглинань. Мабуть, завдяки йому і памперси дуже так гарно втримують рідину. Дуже такий великий шар. А головне те, що їх можна вдягати на ніч і не хвилюватися за те, що дитині може бути мокрий підгузник. На цьому все. Дякую за увагу.